Всіх вітаю на своєму каналі MyRelax-Time. Пропоную зробити легку атмосферну білу композицію, тобто білий віночок з білої лаванди. Беремо основу з виноградної лози, фарбуємо в білу акрилову фарбу. Чекаємо, поки воно висохне, десь через дві годинки вже можна. І формуємо букетик на якійсь основі і доповняємо різними сухоцвітами. Привіт на MyRelax-Time. Все-таки вирішила поділитись процесом творіння цього цікавого композиції віночка з білої лаванди. Бачите, цікаве дуже, але вже, мабуть, трошки запізно за неї, воно багато обсипається. Що я зробила? Взяла основу з дикого винограду, свіжа, і ось скрутила і пофарбувала акриловою фарбою. Взяла, знайшла леску риболовну. Чому? Тому що я от зрозуміла, що ось фактура джутова дуже груба, а тут все-таки хочу зробити акцент на ніжності, на білих таких пастельних відтінках. І ось саме чудом я знайшла в себе в закромах леску. І так от прокручую свою композицію. Воно непомітно з іншої сторони. Бачите?
Нормально.
<laughs> Да. Ну так, тобто у мене просто скляні двері я вішаю, і мені хочеться, щоб з двох сторін вінок виглядав теж естетично. В даній комбінації у мене, як бачите, кермек, таку біловату, ніжно-розовату відтінку. Гортензія, воно висохне, буде мати такі теж структуру квітки і блідуватість таку коричневу. Ну і, відповідно, лаванда. Так, я ще добавлю сюди об'єму.
Видно твої руки, а голову не видно.
Добре. Ні, голову не потрібно, я ж людям показую, як я роблю свій віночок. Ось такої цікавої лавандочки.
Я помахаю можна?
Бачите? І так далі я ще зроблю.
Мама, можна я помахаю?
Боже, сина, можна. Ось так от. Але я не планую плести весь матеріал, мені подобається залишити ось таким білим акцентом. Ось тут, тут букетик і будуть ще стрічки висіти.
Мама, будь мені фарбу.
Ось так от. Так що експериментуйте. На дворі просто дощ, громить, я сховалась в коридорчик. Тому тут трошки неестетичні <laughs> пейзажі тут, ну нічого, вибачайте.
І ось полюбуйтесь, що вийшло. Не знаю, мені ця біла, біла пастель дуже запала в душу. Тобто біла лаванда дуже гарно підкреслює такі ніжні розоваті відтінки керамік, але ви можете експериментувати як вам завгодно. А ще попередньо мені сподобалось, як виглядає зелена гортензія, але вона все-таки ще не тримає свою фактуру, вона ще не визріла. Тому я знайшла таку колосисту траву, десь я її зірвала, і ось вона доповнила цю композицію ідеально. Це вже все сформовано з сухоцвітів, і буде вам довго милувати око у вашому інтер'єрі. Тому ось так досить просто, легко і дуже мальовниче. Насолоджуйтесь. З вас лайк і коментар і підписка.